А от чи могло бути таке, що десь в Пловдіві або в Софії були встановлені російські системи, які були здатні там на п'ятдесят, на сто кілометрів втручатися в роботу джі пі ес, це велике питання. І ми знаємо, що болгарська сторона не завжди, там, скажімо, дуже дружелюбна до України. Тут треба розуміти, що тут нема в Болгарії нічого такого, що може бути сприйнято як військова допомога України, Україні і ну, з оціми радіотехнічними або авіаційними засобами. І те, що це спрямована акція проти е, держави Є С. І це треба розуміти. І не просто проти держави Є С, а проти лідера держави Є С. Це дуже серйозно, і е, Європа повинна вже зрозуміти, що або треба включатися в цю боротьбу з Росією наповну, або е, отак от продовжувати викликати глибоке занепокоєння.